Всім привіт! Давайте подивимося, що вам сили хочуть передати відносно вашого дару, розпаковки. Так, карти в мене вилітають, не знаю, яку колоду не візьму, всі хочуть з вами говорити. Давайте ми зробимо на три варіанти. Коротенько. Три варіанти, бо мене дивиться велика аудиторія, різна аудиторія. Хтось в танку, хтось на етапі, хтось в трансформації, хтось практикує. Давайте так і розділимо. Що сили вам хочуть сказати по вашій розпаковці дару? Для тих, хто ще нічим не займається, тільки наблюдає. Вам відчужне нематеріальне. Тобто те, що нематеріальне, те, що не можна пощупати, пішли ви в сраку своїм духовним <laughs> розвитком. Хорошо, но ти маєш знати закон балансу. Зцілення звуком, зверніть увагу, якщо у вас якісь є, скажімо, питання, щось вас не влаштовує, щось нематеріальне, тобто духовність вам не дається, вас все рівно вищі сили заставлять іти в баланс і поєднувати в своєму житті і духовність, і матеріальне. Зверніть увагу, медитації, зцілення, якісь, да, гігагерци вам підійдуть для медитації, для того, щоб ви потрошки почали заходити в тему духовного розвитку. Добре, дайте підказку, що їм конкретно, з чого можна почати, на що звернути увагу. Першому варіанту бачимо нульовка, ще є нуляча в духовному розвитку. Хто ще не в темі духовного розвитку? Чорний лебідь. Приймайте свою тінь. Приймайте свою тінь, вашій тіні ваша сила. А ви сидите в чому правильно? В хорошій дівчинці, хорошому мальчику. Священний дим. Очищення повітрям, очищення від негативу, молитва. Можливо, ви не йдете туди ще, бо вас ще не шандарахнуло по магії. Якщо магія прийде в ваше життя, чуйте, це буде вже дзвіночком, колокольчик, да? Звук буде, вам такий, все, прийшов, годинник цокає, прийшло час понімати, що таке магічний негатив, чого в мене рушиться все в житті і так далі. Це перший дзвіночок, що вас ведуть в духовний розвиток. Насильно, тому що самі ви не хочете. І у вас хиткий фундамент, вам ставлений етап розрушення. І ви тут почнете то ли якісь угоди заключати, то ли розрушиться ваш альянс, угода, підтримка. Тут в когось, можливо, рушиться сім'я. Розрушиться, тому що в духовний розвиток ви не хочете йти. Плідна праця, почнеться глобальна зачистка в вашому житті, і вас заставлять йти в духовність розбиратись, тому що у вас буде фундамент летіти к чертям. Ви будете ховатися в мильній бульбашці. Ні-ні-ні, не чіпайте мене, пошли всі нахер. Ну, ви будете шукати, де мені напитися, де мені взяти цей источник, щоб напитися. Да? Угу.
Вас буде навіть так колихати, що ви самі почнете щось, можливо, розпаковувати через трансформацію, через стрес, який ви будете перепроживати в якомусь розставанні. Може, когось з роботи уволять, як варіант. У вас почнуться такі спалахи натхнення, вам схочеться щось робити. І тоді, нарешті, до вас вийде на зв'язок хтось, можливо, з предків ваших, з ваших духовних наставників, в когось це буде небесна зустріч, прям, можливо, з вашою цивілізацією, з якої ви прийшли. Да? От буде завіса впаде, і вам відкриється, вам підсвітять конкретно, що вам треба кудись рухатись. Ви будете закривати очі, ви будете казати: "Пошли вы нахер", але вам будуть підсвічувати, що ти маєш з такого бездоглянутого дерева стати от такою небесною пташкою. Хочеш ти, не хочеш, твоя душа на це пішла. Вам будуть давати підтримку, але ви будете сопротивлятися. Ох, ви такі, такі собі. Дихання, дихання, займайтесь диханням і приходьте, піднімайте себе на вищі вібрації. Ось з цього і починайте. Медитації, якісь зустрічі, ком'юніті, там, де говорять про духовний розвиток, от з того починайте. Знайомтеся, знайомтеся з такими темами, підписуйтесь на мене, підписуйтесь на таких провідників, як я, і слухайте, потрошки вивчайте інформацію. Друга категорія осіб, які вивчають, можливо, які вже там курси якісь проходять, які розпаковують свої сили. Що ви їм хочете передати? Фантазія. Більше фантазуй, концепція мрії, розвивайте своє яснобачення, яснобачення, поранений цілитель. Ви поранений цілитель, не панікуй, все це тобі треба, мудрість для твого досвіду, людство, спілкування, турбота. Ти на правильному шляху. Ти трошки ще закритий від світу, ти ще боїшся, але ти вчишся, вас хвалять. Хвалять вас, ви поранений цілитель, ви зараз проходите трансформації, зцілюєте себе, робите, проходите якісь карму свою, зцілюєте свої дитячі травми і так далі, і так далі. Ви тут займаєтесь собою. Молодці. Хтось тільки зайшов, да, в тему і тільки вивчає, що таке карма, що таке дитячі травми і так далі, родові історії і так далі. От ви либо починаєте, либо вже активно в цьому варитесь. Молодці. Що ви хочете сили дати? Вищий шлях, ти на правильному шляху, ти правильні рішення робиш, все ти правильно, прям хвалять вас. Другий варіант, хвалять, молодці. Залишки Атланти, от ви з Атлантів в минулих життях і кажуть: працюй з минулими життями, працюй з кармою. Минуле знову спливає, тобто десь ще якісь кармічні історії з минулого ви не закрили. Якщо ви цим займаєтесь, ви на правильному шляху. Якщо ви ще не задавались цими питаннями, туди копай.
Туди копай, і тоді прийде полегшення. Тоді твій конь нарешті перейде. Тут конь ще не може вийти з цього переходу, ви в переході, а тут він вже виходить. Оцей міст, бачите, тут починається, тут він завершується. Тобто ви в переході, хтось застряг в переході, комусь треба руку допомогу. А хто цим займається, ви на правильному шляху. Молодці, хвалю вас. Знову минуле. Розберіть якісь кармічні історії з минулого. Оце вас ще стримує, щоб ви дійшли до цього берега. Угу. Маніпуляції, драми, тут ще якісь інтриги, можливо, якісь аб'юзивні стосунки, нахер це. Океан любви. Либо у вас трансформуються ваші стосунки з партнером, либо це завершиться, бо тут є якісь маніпуляції в парі, підсвічують вам, зверни на це увагу. Чотири одинички буде тобі знаком, що ти пройшла цей переход. Не шукайте щодня просто чотири одинички, це не означає, що ви ніхіра не робили і ви вже перейшли. Ви просто випадково глянете, коли у вас оцей переход відбудеться, вам буде якась відкрита нова можливість. Зверніть на це увагу. А що за можливість? Це прям ви будете відчувати все, підйом, ви готові будете рухатись в свої нові переміни, проекти і так далі. Кармічні ваги, тут все про карму вам говорять. Приведи в баланс свою карму, і тоді ти вийдеш з цієї кабали. От, отут другому варіанту кажуть про карму, якісь карму роду, карму вашу особисту. Зверніть, допрацьовуйте, ви молодці, на правильному шляху. Ну і для тих, хто не в танку, хто працює, активно займається духовним розвитком, можливо, вже рік, і два, і більше, і п'ять, і 10, що вам хочуть сили передати? Токсичне середовище, енергетичні вампіри. Проаналізуйте своє оточення, нахер їх з свого пляжу. Боротьба зі штормом. Стикаються з труднощем, пошук мужності, стійкості. Ну, якась тут у вас теж очередна трансформація і зачистка токсичного оточення. Комусь тут треба зайнятися, можливо, переїздом, прибиранням в квартирі, прибиранням в голові. Тут у вас зачистка, відмирання минулого, старого, токсичні якісь речі, які напитались вашою енергією, але вже не служать вам вообще нічим, теж нафіг все повикидайте. І людей токсичних проаналізуйте і повикидайте з свого оточення. Це також на вас впливає. І буде тоді прорив, підвищення самосвідомості. Тут ви теж якісь уроки проходите, копаєте себе, як я кажу, трансформація якась у вас тут є. Ви тут маєте когось взяти прям меча і зайняти стойку позицію, да, Можливо, в справі, можливо, в бізнесі, можливо, в роботі, можливо, звільнитесь з роботи. Дивіться по своїй ситуації. Тут ви когось маєте, щось маєте відсікти токсичне зі свого життя. Дивіться, в кожного це буде своє. Не будемо зупинятися. І тоді в ваше життя прийде світло, пошук нових рішень, висвітлення, правда якась вам тут відкриється. Тут у вас буде налагодження. 17-ка – це звізда в нас. Хроніки Акаші, глибше пізнання себе, архаїчна мудрість, історія. Тут вам комусь буде відкриватися поток, хтось свої хроніки Акаші проводить в порядок, підчищаєте ви ще якісь завали своєї душі. Присвяти себе своєму шляху. Залишайся зосередженим, продовжуй те, що робиш, наполегливість окуплюється. Тобто ви теж можете мені написати в коментарях, я вже заїбалась від тих трансформацій, від того духовного розвитку. Зробіть передишку, відпочиньте і рухайтесь далі, ви на правильному шляху. Якісь думки у вас дурніше лізуть, оце розгубленість, десь нерішучість в чомусь, можливо, в чомусь новому, як то, знаєте, вже якогось етапу рівня досягла, далі понімаю, що треба йти, але ще щось стопорить. Більше віри в себе, вища освіта, комусь треба на підвищення кваліфікації, навчання, дослідження, учнівство. Тут ви досягли якогось рівня, вам треба далі більше поглиблювати, вивчати якусь інформацію, про що нам і кажуть хроніки Акаші. Тобто, да, підвищуйте далі, ви застоялись на одному етапі. Енергетичний період іде, період адаптації до нового, встановлення, відновлення енергії і так далі. Тобто ви вчитеся, можливо, ви усвоїли якийсь новий курс, і вам треба ці вже нові знання приміняти в своїй практиці. Хто не вчився, не застрявайте довгий час на одному тому самому, не застрягайте на одних тих самих інструментах 10-20 років. Це не про розвиток. Ви досягли щось, усвоїли, закріпили, дали собі період відпочинку обов'язково, щоб не було вигорання, і тоді далі рухайтесь до нових берегів, до нових знань. І чистота. Не забуваємо про чистоту своїх думок, своєї голови, своєї душі, свого тіла. Тобто, да, чистота. Приведи себе в чистоту, прийми щось, що тобі заважає, і рухайся далі. Що ще хочуть вам передати сили? От після цього завершення твоєї очередної сходинки, ви тут прям, знаєте, як переход в другий клас, там, чи третій, чи десятий, зміна поглядів, розворот або поворот. Тобто тут ви трошки зміщите якісь полюси, умовно, займалась таро, там пішла в щось інше і так далі. Можливо, просто поєднувати будете декілька напрямків. Ну, висота пташиного польоту, бачити загальну картинку, вища перспектива. Тобто вмійте аналізувати і прогнозувати на Кроків вперед. Да? Тобто я думаю, що ви тут третій варіант вже в темі. Розумієте, про що я говорю. Добре, що ще на заключення? Не забудь про свою парасольку. Передбачення, підготовленість, резервний план. Якщо у вас щось не вдається, не виходить, не панікуємо, а либо міняємо підхід, шукаємо інші підходи до вирішення чогось. Якщо не виходить, ви все перепробували, я собі теж так завжди роблю практику, там, умовно, є якась ціль, не виходить. Ага, значить, треба по-іншому глянути на ситуацію. Глянула по-іншому, другому, третьому, четвертому, п'ятому. І коли я вже перепробувала всі варіанти, тоді я кажу: все, сили, все, що від мене залежало, я все зробила. Далі покажіть мені, це або моє, або не моє, або я щось не бачу. І тоді мені йдуть підказки. Або чітко йде месендж, що ні, покинь, це не твоє. Божественна жіночність. І зверніть увагу на свою жіночність для жінок. Це дуже важливо в духовному розвитку, в тому числі. Якщо ви жінка, розпаковуйте свою жінку. Це також важливо, щоб ми були цілісні і щоб і наша жіноча, і мужська сторона була в балансі. В жінок має бути хоча б там 60, 70, 80% жіночності і решта внутрішній чоловік, Валера, як я кажу. А жінки, які вміють бізнеси будувати, все тягнуть на собі, вони в мужських енергіях, тому перекоси. Тому тут наголошують: свою жінку приведи в порядок. Не зовнішньо, а внутрішньо. В жіночих енергіях треба. Для чоловіків зверніть увагу, жіночність. Ви дуже грубий, можливо, ваша жінка взагалі запакована. А коли ваша жінка внутрішня не пробуджена взагалі, про яку емпатію можна говорити? Емоційність, емпатію, духовний розвиток і так далі. Зверніть увагу на заземлення. Тобто хтось може йти в духовність і стає отлетівший, там нічого вас земне не цікавить. Тобто збалансуйте матеріальне і духовне. Остання карта знову і знову. Щось ви повторюєте, ходите по колові, проаналізуйте, ви якийсь урок не можете пройти. Ну, давайте підказку, який ви урок не можете пройти. Яснослышання, прослуховування, провідник, керівництво, пісня дельфіна. Можливо, в любовній темі ви не можете пройти урок. От знімаю розклади, одне те саме. Одне те саме. Зверніть увагу, тут вам підказують, можливо, що ви в партнерстві, чоловіки грають жінку, а жінка грає мужика. Можливо, тут вам за партнерство любовне дають підказку, скоригуй це. Ти взагалі провидець душ, про що тут говорити? Провидець душ, чутливість, співпереживання, розуміння і диво, зцілення, Відповідь на молитви, ремісія. Ви маєте багато знань, ваша задача ділитись цим з людьми і світом. Не просто так вам дані знання, щоб ви тільки в своєму житті це використовували. Діліться і будьте в своїй місії. Ваші знання потрібні великій кількості людей. Молодці, всі варіанти молодці. Перший варіант включаємося. Включаємося, бо попередження йшло, далі піде розрушення в вашому житті. Пишіть в коментарях, на якому ви етапі, першому, другому чи третьому, і пишіть, які питання вас цікавлять по трансформації. Конкретно пишіть запитання в коментарях, я буду записувати відео відповіді і буду вам пояснювати те, що саме найбільше вас хвилює, що вам непонятно відносно трансформації.